Ми продовжуємо історію, пов'язану з будівництвом очисних споруд у селі Червоне Сумського району. Нагадаю, минулої п'ятниці мешканці села скаржилися на будівництво станції. Мовляв, є порушення. За роз'ясненням ми звернулися до профільних відомств, замовник будівництва управління Ж К Г обласної адміністрації. Вартість проекту півтора мільйони гривень. Він подібний тому, що реалізовують на Західній Україні.
Проект Львовский, он основан на западных технологиях, он значительно в два-три раза дешевле, чем те проекты, которые были раньше, и он позволяет э, очищать, ну, при малых затратах очищать э, сточные воды, ну, практически до э, такой чи- чис- чистой воды. Была разработана в прошлом году проектно-кошторисная документация, осуществляется э, авторский надзор, э, технагляд.
У департаменті екології повідомили, дозвільних документів не видавали, не передбачено законом. Контролюючий орган – екоінспекція. Востаннє відомості про об'єкт тільки почали збирати.
Ситуація зараз ми не знаємо, тому що ми ще перевірку не проводили.
До вас зверталися мешканці? Може, чи будете ви проводити перевірку? Чи ну я
Звернулися, ми направили поки що інформаційні запити до е, сільської ради, до відповідних інстанцій. Е, Відповіді ще жодної не надійшло, тому ми чекаємо. Оскільки до нас е, звернення дане принесли двадцять четвертого ввечері.
Така сама картина і у санстанції.
Скарга у нас є. Ми зараз збираємо всі документи, е, ви- вичисляємо, де е, знаходиться і хто проєктував оці, щоб подивитися, де буде скид і так далі. Зараз ми нічого не можемо сказати. На сьогоднішній день е, да- був висновок на обладнання, на поліетиленові труби і так далі, і так далі. Но проєкта ми не бачили.
Нагадаємо, будівництво очисних споруд у селі Червоне почали три тижні тому. За сприятливих погодних умов завершити об'єкт планують протягом місяця. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.